До. Де ти є? Моїй? Йой, як гарно! Вау, масочки, все як я люблю, яка краса. Вау, а це що таке? Це на очі?
Це на очі, так. Даянка!
Клас. На губи ще. Боже, Златусечка, дякую тобі, сонечко.
Там відкритка.
Це, це я сама прочитаю.
А там я нічого не писала.
Нічого не писала? Нац. Я ж зуби полікувала, тепер можна і та з'їсти. І гігієнічна помада.
І помада.
Сонечко, дай цьомочку. Ага. Яка краса.
Це буде від нас двох.
Малесенький. Не плач. Чому ти плачеш? Ти так маму привітав.
Я Даянку.
Слова теж прості, без подаруночка то самі найкращі. Повір. Дякую тобі дуже сильно.
Довго і зав'язувати. Я десь, ну десь три.
А ти сама зав'язала?
Та я не, я не могла.
Нічого собі, навчилася, але бачу, навчилася. Клас! Вау! День народження!
Я, я, мама, я теж.
Тепер можу з вами привітатися. Усім привіт! Зразу хочу вам подякувати за ваші побажання, за ваші привітання. Мені дуже приємно. Я рада, що ви в мене є. Я рада, що в мене така велика аудиторія. Ну, просто обнімаю всіх. Я зараз їду на базар, так як я вам говорила, що я не докупила то, що мала докупити з продуктів. Мені ще потрібно глечик купити, навіть я помітила, що в мене його немає. А що це таке? Помада відбилася. Тож, поїхали. Прийшла охолодитися. Спека нереальна. Так, зараз вже майже все купила, їдемо за глечиком. Швидка розпаковка Рафаелки. Це вода, щоб ми зараз пили. Два перця, бо я буду овочі робити на грилі. Потім тут в мене ковбаса молочна до олів'є. Тут в мене є качка фарширована. Опа. М-м. Пахне. Фі... Філе до Цезара. Сам соус для Цезара. Шия. Супер. Та чекай, мама.
Забери її.
Забери її сама.
Ні, вона не хоче йти.
Та чекай мене, дивися, хліб тут.
Я її не забираю, нехай там буде.
Чекай.
Так, заспокойтеся двоє, я вас прошу. Заснула. А тепер, друзі, йдемте готувати зі мною. Торт печіночний готовий. Така глибока тарілка, в мене не було такої плоскої. Завтра тільки наверх яйце і все готово. Все ж таки буду в духовці тушити. Я ж кажу, в мене все міняється кожної секунди. Дивіться, я його замаринувала. Доба- На півтора кілограма м'яса, то в мене шия, я додала столову ложку солі, така трішки з горбком, пів чайної ложки чеснику, цибуля на півкільця і залила все слабо, слабогазованою водою. Все, і ставлю в холодильник. І вечором десь ще перемну, бо година десь вечором дев'ята, отак. Так, все трохи я поприбирала, трохи Златка поприбирала. Все помістилося з тої сторони неї, всякі бісеру, таке во всяке. Тим, що вона користується. Ну тут, як я кажу, все її на день. <laughs> А тут буде для школи.
Поміщається і, здається, ще о, один, можна сказати, що є вільний. Взагалі чудово він тут став, і навіть кріселку підійшло, навіть ніжки такі самі майже як під стіл. Арсенові теж той стільчик купимо, я його купляла, була, пам'ятаю, в Юску. Все тут красота, навіть застелила, але завтра я складу диван повністю, щоб було якби більше місця. Вікно відкрила, адаптер включила, мухи літають, набридли мене. Потрібно все викинути. Оце. Так, друзі, я вже собі все підготувала. Олів'є я навіть сьогодні не заправляла, я його завтра заправлю. Добавлю цибулю. Мама мені ще має передати квашені огірки, бо я не мала. І тоді я цей салат завтра заправлю. І от до сирків я теж не додавала, ті, як воно називається, чесник не додавала, завтра добавлю. Тому що він може вивітритися і, і смак не буде той. Ще завтра мені потрібно докупити. О, Арчі прийшов. Я ще Арчі покупала. Ну а що? Прийде він такий вимазаний, правда, Арчі? Зараз його потрібно досушити. Іди на місце. Ем... Тарталетки потрібно докупити. Завтра докуплю тарталетки. Оце все і дороблю. Мені ще потрібно завтра буде м'ясну і сирну тарілку нарізати, цезар зробити. Ще м'ясо запекти в духовці. Андрій прийде, почистить мені картоплю. Та й таке, то я поприбирала трохи. Ну як, таке мінімально, в хаті було чисто. Просто то, що треба було, доприбирала. Хоча завтра буде це все рівно прибиралося, буде це пилісосилося, милося підлогу, всяке таке во. Але я вже відпочиваю. Даянка пішла спати, діти ще гуляють. Я там дивлюся якісь фантастичні звірі, чи як вони там називаються, наподобі таке, як Гаррі Поттера, але йому ще далеко до того Гаррі Поттера. Чекайте, де є пульт? А ну, зараз точно скажу. Зараз, зараз. Фантастичні звірі. І де їх шукати. Тож, якось так. Тож, друзі, я, напевно, вже на тому буду закінчити своє відео. Вже завтра зустрінемось. Тут ще сушка стоїть. Коротше, ще роботи багато тут є і в хаті, і, і на кухні. Потрібно буде це все робити, але добре, що завтра Андрій вихідний. І з Янкою трохи важко робити, тому що вона хоче уваги. Я, наприклад, піду поприбираю, вона порозкидає. Я прибираю, вона вже від мене втікає, я за нею біжу. Знаєте, це не прибирання і не готування, тому що ти дивишся за дитиною і водночас бігаєш за нею. Тож завтра буде Андрій, він хоч з нею посидить, а я собі просто так зроблю. Легко.